Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? сьоме травня. Сьогодні ми перенесемось у ніч на сьоме травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли в місті Реймс, що у Франції, вирішувалася доля світу. У штабі союзних військ генерал-полковник Вермахту Альфред Йодль підписав акт про беззастережну капітуляцію Німеччини. Була друга сорок один за середньоєвропейським часом. Обстановка в штабі була напруженою. За столом сиділи представники союзників та німецької армії. На обличчях серйозність і втома після років війни. Документ вимагав від усіх німецьких військових негайно припинити бойові дії, здатися в полон і передати техніку союзним силам. Підпис Йодля означав, що Друга світова війна в Європі фактично завершилась. Щоправда, офіційні святкування розпочалися трохи пізніше, коли капітуляція була ратифікована і в Берліні. Але саме в Реймсі вперше за довгі роки пролунала справжня надія на мир. Цей момент став кульмінацією мільйонів людських зусиль, мужності та жертв заради свободи. Маленька зала штабу стала символом величезної історичної перемоги. А зараз перенесемось у сьоме травня дві тисячі сьомого року, коли світ археології сколихнула сенсаційна новина. Ізраїльські археологи під керівництвом професора Ехуда Нецера після тривалих пошуків виявили гробницю легендарного царя Ірода Великого. Знаходилась вона за дванадцять кілометрів на південь від Єрусалима, у місці, яке ще дві тисячі років тому точно описав давньоримський історик Йосип Флавій. Могила була розташована на схилі штучного пагорба Геродіона, грандіозної фортеці палацу, яку сам Ірод звів у свою честь. Команда Нецера знайшла залишки саркофага з дорогого рожевого вапняку. Його пишне оздоблення підтвердило здогадку. Тут справді спочивав один з найвпливовіших правителів Юдеї, відомий своєю жорстокістю і водночас архітектурним генієм. Це відкриття стало справжнім проривом у розумінні історії того часу і закрило одну з найзагадковіших сторінок стародавнього світу. А як ви вважаєте, чи справді такі знахідки допомагають нам краще розуміти минуле, чи вони лише відкривають нові загадки? Поділіться своїми думками в коментарях, а також не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.